Подали ще під сраку. Що, то сюди? Давай. Все. Давай сцеплення вижимай, не бійся. Тормоз. Тормоз. Все. Тато заводить. Тормоз, тримай тормоз. Давай, газу. Молодець, не спершу. Все, зупинися! Соня, сцеплення, тормоз! Соня! Тормоз! Соня! Соня, сука!
Вітаю, козацьке панство, а це термінові козацькі новини. І у нас з'явився перший глядач під ніком Юнікорн,
У! <chuckles> А, тобто Ендрюса ми не учитуємо, да?
який, можливо, не наш друг. Є така вірогідність. І перше питання від нашого першого глядача до нашого кореспондента із Соломи. Вєтель, ти викинув сміття?
Ну, як сказати, е, і так, і ні. Передаю привіт Юнікорну.
Клас.
Пока.
Це була наша нова рубрика «Відповідь на питання». І наш кореспондент з підлоги. Вєтель, розкажи, як там на підлозі.
Ой, бляха, так кайфово це лежать, подкаст записувати, я вам кажу. Попробуйте. Прям ви що, така крута позиція для подкасту.
І наша перша новина. В Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, на пляжі Копакабана, на концерті Леді Гаги затримали терористів, які хотіли
Та ладно.
Мгм.
підірвати Л Г Б Т.
Так.
Це сьогодні?
Це був
Вчора, вчора було, так, походу?
вчора начебто. Це був найбільший концерт, де зібралось два з половиною мільйони.
Ну, періодичність записує. З періодичністю, як ми записуємо, це могло бути вже і місяць тому.
Ні.
Я читав, що там два і один мільйона. Але це все одно рекорд світовий. І це дуже круто.
Їх затримали.
Так що там, що там?
В одного в хаті знайшли, що він якісь релігійні мотиви мав. Стверджував, що співачка Леді Гага є сатаністкою. Ну,
Ну, а ви що, не знали?
їх затримали за декілька годин до початку концерту, концерт не відмінили. Як тут пишеться, поліція у співробітництві з Леді Гагою і її командою переконалась, що все безпечно.
Уявляєте, такий наряд поліції жорсткий і Леді Гага там на потанцовці. І вони ганяються за терористом ЛГБТшником.
Я думав, буде ржачніше.
Так а що вони хотіли?
Да.
Вони хотіли під... У них е, була вибухівка з собою, чи що?
Так, і хотіли також використовувати коктейлі Молотова.
Ого. Жорстко. Топ за свої гроші новина.
За що купили, за те і продали.
Да.
А зараз
Льоха, скільки тобі заплатили, щоб цю новину в нашому подкасті <laughs> розказав?
Ні, ну взагалі Л Г Б Т – це дуже скользка тема.
просто...
Тут потрібно бути дуже обережним, тому що можна підскользнутися і впасти на піки. Є ще одна новина, дуже така, я б сказав, сумна. Е, коротше, сьогодні ріпнувся скайп.
А, а зараз наш кореспондент із Соломи Антон. Дякую, Антон.
Да, ну це, м, да, дякую вам.
Класно, класно ти сказав.
Коротше, сьогодні пот- потім виріже, підставить.
Блін, сумна новина, не в тему.
Хто користувався скайпом останні п'ять років?
Для...
Я.
Ми брати по розуму.
<laughs>
<laughs>
Ну, його ж мали вже задеприкетять і викинуть, по ідеї, да.
Ну от сьогодні вже все, останній день.
Так і ще можна зайти в нього чи ні?
Да. Можна навіть зробити е, архів, е, вигрузку, коротше, всіх своїх е, е, переписок і пере всяких штучок там.
Або зайти реально. Слухайте, чому ми в скайпі не зізвонилися? Це ж було б е, круто.
Це був би зайоб.
Ну, ми колись в скайпі сиділи і шпілили, помните? Це був вообще топ.
Я використовую Skype десь декілька разів на рік для того, щоб розблокувати свій робочий аккаунт.
Давай швиденько роби вигруз.
Бо треба зідзвонюватись із саппортом в Америці.
А, ну так все, шукай нові шляхи того, що твій аккаунт може піти в дальню дорогу.
Вони надсилають код для розблокування на робочу пошту, яка заблокована.
Офігіти, у мене, я зайшов, у мене тут аж чотири аккаунта різних.
Ну все, давай, займайся. Ми тут поки без тебе поговоримо, ти там собі работай.
Да, я зміну, треба тут зробити справи.
Віталь, може, поки ти оновлюєш там щось Skype, новину, <laughs> новину розповіси? Поки ти не зайнятий. <laughs>
Новину? Новини. Не новини.
Ну, це лишаємо.
Коротше, да, е, понятно. Хай це роздуплиться поки кореспондент. Е, я бачу, у нас є представник Coca-Cola сьогодні. Це нова
Так, і спі...
Кого?
інтеграція?
І Coca-Cola нам проспонсорувала іншу новину.
Анекдот.
Це вже була рубрика. У нас сьогодні нова рубрика завдяки
<chuckles>
нашому новому глядачу.
Ну-ну.
Окупант вигулює свого поплічника, який повзе за ним навкарачки. У мережі з'явилось відео, де гуляє якийсь росі... москаль, і просто за ним плететься навкарачки якийсь інший москаль. Достеменно невідомо, чи він веде його на повідку, чи він сам просто набухався і за ним плететься.
Мгм. Ну да, це в них такі ігри. Передсмертні конвульсії.
Я шукав новину про квадробоберів.
Що?
Фото, фото є?
Так.
А, ну да.
І я був здивований, що москалі прогресивні теж практикують квадробоберів.
Квадробобрів. Але я знаю, чого вони так роблять. Їм же ж інет відключають зараз. Там до дев'ятого травня м, вони ж бояться дуже, що у них там будуть якісь піздіці, то відключають, коротше, їм інет нахер. То їм нема чим зайнятися, бач, бігають оце за, за пляшкою водки на побігеньках.
Відуха.
Mm.
Треба вставити, значить, в цей випуск.
А петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Трям, трям, бом, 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 тиря-ря.
Тут буде вставка відухи.
Танцювала рибка з раком, рибка з раком, а петрушка.
Там наче якась лопата чи щось таке.
Да. Ну що там?
Віталій, що там?
Що там на підлозі?
Ой, та важкувато вже, голова починає боліти.
А, ну, а по новинам, по новинам що?
А вже, да.
По новинам, що я хотів е, сказати, до, доповнити, так сказати, новину про квадроберів. Квадроберів.
Так.
Сьогодні чув розмову двох, е, не знаю, десятирічних хлопчиків. І вони розмовляли там щось про ігри, про джі ті ей, про фіфу, коротше.
Мгм.
І один з них каже, та, фіфа це, типа, це просто імба. А от джі ті ей це, типа, повна фігня. І далі, і далі розмовляють. А я стою поруч і думаю, так, треба спитати, що таке імба. Бо я десь чув, мені цікаво, як вони будуть пояснювати, що це таке.
А
І,
У мене теж
ну.
коротше, <laughs> я питаю, хлопці, а що таке імба?
питання.
Вони так повертаються. Один, один, типу, російськомовний, один україномовний. Повертаються, так, обидва переходять на українську і починають розказувати, що це, типу, значить класний, це замінник слова крутий. Давай розбиратися, типу, звідки це слово піти, пішло, вони, коротше, не шарять. Насправді, я от почитав в інтернеті скорочення від англійської imbalance, тобто дисбаланс.
Таким терміном.
То ти їх, коротше, навчив трошки, да? То вони були, е
Ні, це я вже вдома вже прочитав, типа, а з ними ми просто пообщались, е, да і всьо.
А.
Ну, так, коротше, це дисбаланс. І в комп'ютерних іграх критикували так розробників, які неправильно налаштовували баланс сил в іграх.
Мгм.
Е, тобто через це інші гравці вигравали. І, ну, типа, показує те, що один гравець надпоту-, надпотужний, дуже потужний над іншим. Типа імба, поняли? Імбаланс.
Потужний.
Да.
Мгм.
Тобто, ну, хлопці мені цього не розповіли, вони не шарять. Вони просто імба, імба, імба. У нього все
Ну, так а нащо їм шарить? Вони собі на своїй мові спілкуються. Це я, до речі, зараз так собі подумав, от, е, що, типу, е, старієм там вже, да, це думаю, от що людям вообще, от, наприклад, на тридцять років можна подарити? Вообще не знаю. Що ви думаєте?
Ну, наші варіки не підходять.
<chuckles>
Просто передавати по колу бабло. І щоб, ну, або щоб заклад окупався, всі скидаємось. Це ж трендець.
Я взагалі чув, що
Мгм. А якщо людина не в закладі, а там да-да, будь ласка.
Тоді окупиться.
я взагалі чув, що гроші зараз, якщо дарують, то їх, е, донатять всі на зе ес у. Тому, типу, е, по-, хороший подарунок, що ні.
Ну, нормально, да. Так можна задонатить і ще плюс щось подарить.
Так що, та, да, це взагалі топ.
Правильно. Я оце думаю.
Головне не тварин, дарувати тварин на день народження. Бо якщо людина не хоче, то ну його.
Мгм. Ну да. Ну да, там тварини, таке, нижня білизна, це типа табу. Це да.
Шкарпетки, я думаю, на тридцятиліття не варто дарувати.
<chuckles> Ну да, це це теж.
Чого?
Чого? <laughs> Льоха такий, чого?
Льоха вже купив подарок.
Та я вже під таблетками.
Якими? На антидепресантах?
Та які там? Вітаміни?
Так і що, дарувати вітаміни, типа, чи що, я не поняв?
Ну, норма тема. Ну, всі вже не молоді. Точно таблетки якісь треба.
Ага. Ну да, норм.
Або є варік, якщо ви добре знаєте людину, то ви знаєте його захоплення, якось можна сообразити трохи. Але нам це не підходить.
Ну, це важко. Да.
<chuckles> Хто не зрозумів ще, поздоровте, будь ласка, Віталія з днем народження.
Це важко.
Я думаю, що коли цей випуск вийде, вже пройде десь пару місяців, тому точно день народження вже настане.
Наперед дякую вам.
<chuckles>
Всі дорогі наші підписники, ми дуже цінуємо кожен комент, кожен лайк, І, звісно ж, підписку і дзвіночок. Так що це буде найкращим подарунком.
Йоу!
О, до речі, Льоха, а можна там якось подивитися, е, скільки відсотків з тих переглядів це ми втрьох?
Так а як там ж не підписано?
<laughs>
Юнікорн. Нас подивився.
Мгм.
Ну, Юнікорн — це щось магічне, типу. Так що це магія, це, не знаю, це з того світу хтось подивився.
Я думаю, що до кінця наших подкастів ми все-таки маємо визначити, хто це, зробити якесь, е, розслідування. А ти оці паузи, оці т- трьоххвилинні, ти вирізаєш їх, чи так буде?
І я хотів договорити. Вєтель, ми дізналися, що Вєтель дуже комунікаційний, тож він буде нашим кореспондентом по зв'язкам із людьми.
Громадськості.
Громад.
Так, громадськістю, дякую.
Відкриваємо приймальню. Там буде засідати Віталій.
Бо то там гуляє з кимось на побаченні, то навалює щось малолетками, заважає на вулиці.
Да, це я. Я сьогодні постригся якраз.
О,
Ну, красава для випуска спеціально.
клас.
Та, я дуже готувався, я так його чекав з нетерпінням.
Я помився.
Ми відчуваємо.
Коротше, мені дуже сподобалась новина про Трампа, де він виставив себе у, е, як це, у формі, чи в формі.
Папою?
Ну, коротше, папою римським <laughs> виставив. Бачили цю фото чи ні?
Mm.
Да.
Так це він сам себе прифотошопив.
Просто.
<laughs> Сидить президент, чим мені зайняти сьогодні?
Ну, я так зрозумів, через е, якийсь чат джі пі ті чи щось типу того згенерував. А, а прикинь, він навіть, напевно, це не сам зробив, він дав там е, наказ е, якомусь відділу, департаменту,
М- Міністру оборони.
Маску.
<laughs> департаменту, типу, зробіть фотку.
Ну. <laughs> Може, хоч зараз до них дійде, бля, де ми працюємо взагалі? Що ми, що ми всі обрали?
Вообще треш.
Ні, ну він класний троль, його треба до нас на стрім. Може, теж якусь новину розкаже.
А, про цього, про Вучича і Фіцо.
Вони захворіли вдруг внезапно?
Це Да, да, що, типу, після того, як Зеленський заявив, що, е, що не буде перемир'я, то вони так раптово захворіли і не змогли.
Та ні, вже ніби їм там вставили піздюліну, вже сказали швиденько, давайте, виздоравлюйте.
Швиденько, да, пийте стре-
Тупо підзатильник, ах ти сука, видужий.
<laughs> Да.
та-та. Пийте стрептілс, пийте противовірусні, капайтесь, е, і давайте пиздуйте в Москву.
Там така дикуха вообще несеться, що це трындець.
В Румунії там опять вибори, це вчора були перший тур, там виграв е, перший тур якийсь промоскальський кент знову. Тож було, що в них він виграв, і вони відмінили типу результати, бо там були махінації. Це вже інший, коротше, і він знову ви- виграє. Ну, коротше, тренда Йосипівна происходит скрізь.
Москалі розповсюджуються.
Та да, москалів треба вбивати там.
Готується движуха жорстка, я думаю.
До речі, слово "москаль" можна говорити на "Ютубі" чи нас заблочать?
Ну, типу, бачимо. <laughs> Ну, я
Така є таке прізвище, якщо що. До
на ту.
Геннадій Мос
речі, москаля оцього, чи то як Москаль, чи Москаленко, якогось генерала москальського знову бабахнули, блін. Чули?
А, під м під Москвою десь там?
Да.
Да, це круто.
Москаль з прізвищем Москаль, це топ.
<chuckles>
<chuckles>
Та да.
Ну, Ютуб побачить, що це позитивна новина, ми нікого не ображаємо, нам просто радісно.
Це просто констатак констатація факту. От і все.
Ну, москаль помер.
Просто новина. Підірвали москаля під Москвою.
<laughs>
<chuckles>
А що, запікувати прізвище, це що, матюк?
<chuckles> Так отож, ну, типу. Мені ще
Взагалі,
Ага.
сподобалось ц цей на цьому тижні на Стер на Стерненка ж напад зробили. Е, ну, цей, спробу вбивства. Ви бачили цього кіллера?
Мгм.
ні.
Ну, щось там, та. А, Москалик, чувака я читав, як фамілію Москалик.
Кілершу точніше.
Ну, ще лучше.
Та ні, там жіночка, жіночка років, не знаю, сорока п'яти.
Ні-ні, я поняв, це це я за минулий.
А.
Жіночка, да, да. Там були якісь мемаси, що на Надію Савченко похожа.
Ого. Ну, взагалі, типу, підбір, е, кілерів у Ф С Б ма має має бути краще, бо щось вони трошки.
Виконавці. Ну, а хто, ти думаєш, на цю удочку буде попадатися? Ну, якісь е, ці не несостоявшиеся кримінальні якісь елементи. М, Що ти думаєш, там будуть якісь прям
Та там взагалі
Ну, дятел якийсь.
альфа-омега?
писали, що, типу, е, що цей ефесбешник щось влюбив її в себе чи щось таке. То, можливо, вони на якомусь сайті знайомств зустрілись, типу "Тіндера".
М. О, то ти обережно, Віталь. Там можуть бути такі собі удочки.
Та я вже всьо, я вже там не сиджу.
Може, там плани роз- розроблювали по сюжету якогось москальського серіалу.
Все ти вже.
Може, може. Таке, таке історія.
До речі, якщо що, е, в підписі під відео буде інстаграм Віталія. Пишіть йому, будь ласка, е, хто, е, одинока жіночка тридцять п'ять плюс, бажає,
Ну, щоб таке нормально було, а то не...
бажає, е, нових ощущень.
Та ні, ні, ти не це.
Ну, вище п'ятірки.
Не треба.
Вище п'ятірки.
Е, що ти, що значить ці п'ятірки? Ви, ви про що, пацани?
Це розмір чи що?
Ну, сленг такий, п'ятірка. Ну, із десяти.
А,
Тільки я, я тільки і, імба, імп приймаю. Більше нікого.
Імп це топ-левел. Це вже дев'ять-десять.
Ну, тож.
це потужний, потужний.
Ну,
Але я сказав, що я в Тіндері вже не сижу, це значить, що без, безтолково мені писати в Інстаграмі. Я вже всіх відчуваю.
так в Тіндері без толку писати, в Інстаграмі є толк.
Ну,
Ти там не вийшов. Коротше, як п'ятірки теж пишіть.
да.
Віталь поблажливий.
Да. П'ятірки. Так що значить п'ятірки, я так і не зрозумів.
п'ять із десяти. Зовнішність.
Ну, це, це шкала
Ну, або...
Ти думаєш, дівчата самі себе так оцінюють?
оцінювання.
Так, ну я п'ятерочка <laughs> можу писати.
<laughs>
Ну, я таке не зустрічав.
Ну так про що ти говориш взагалі?
Коротше, пишіть всі, а Віталь непереборчивий хлопець.
Коротше, давайте так, пишіть Олексію спочатку.
Ось така новина.
Олексій оцінює, потім, якщо все ок, він передає це все Антону, а Антон уже виріш-, вирішує долю, так сказати, всього цього.
Модератор.
Так, пишіть, пишіть Олексію, бо я там не заявляюсь взагалі.
Долю і дулю. До речі, чого?
Ну, мені впадло ваші пости читати, що ви постійно кидаєте.
Так.
Бляха, Льоха, я тільки зараз зрозумів, що ти не подивився жодного рілсу, який я тобі скинув.
Так я думав, що,
<laughs>
Жодного.
я думав, що ви здогадались, що мене там немає.
А, от останній рілс, який ти подивився і написав True Story, це дев'ятнадцяте листопада.
Ого.
Так, так що що, ще по новинам є в кого щось, чи будемо закінчувати?
Да, мужик якийсь посадив свою дитину за кермо і відправив на, на автомобілі. Бачили цей відос?
Ні.
Коротше, посадив.
Куди відправив?
Просто каже, їдь. Там якась дівчинка, їй років, може, не знаю, там шість-сім, може вісім. Ну, коротше, дочка, типа, його. І, типа, він знімає, що вона сидить за кермом. Каже, типа, ну, жми там сцеплення, там газ. І дівчинка.
То вона в'їхала кудись?
Ні, ну не видно на відео. Кажуть, що вроді не в'їхала.
Несло, несло і пронесло.
Я б з вами навіть не сів на одному полі срати.
А це були термінові козацькі новини.
<laughs>
Один дотепний їбанько зав'язав качці на шию мотузку так, щоб вона могла дихати, і кинув її в воду. Вона собі там знайшла карася, але проковтнути не змогла, бо він їй перев'язав горло. І дьорнув її, як вудочку, витягнув карася і красавчик. Такі рибаки щас.
А це було термінові козацькі новини.
Ну, батько не сидів поряд, посадив двох малих. Нафіга так?
Ну, я ж кажу, похоже на якусь постанову.
Скоріше всього, там він ззаді хтось сидить і управляє машиною.
Квадробер.
Дорогі мої любі друзі, давайте закінчувати цей парад.
Включаємо.